Приміщення обласного онкодиспансеру збудували на початку шістдесятих років минулого століття. Збільшення кількості онкохворих призвело до того, що нині у його коридорах у прямому розумінні слова не проштовхнутися, палати переповнені. Звести нову споруду із сучасним обладнанням влада обіцяє вже майже десять років. Був навіть розроблений проєкт, але брак коштів не дозволив його реалізувати. Теперішнє керівництво області та медичної галузі нині насамперед вивчають можливості покращення умов перебування хворих.
Перемістити в інші приміщення на дану територію.
Обговорюється варіант тимчасового переведення хірургічного відділення онкодиспансеру до обласної лікарні. При цьому і підпорядкування, і штат лікарів залишиться незмінним.
Буде прийнято рішення, проблем нема. Тут, ви знаєте, тут самі як варіант тимчасово забрати хірургічну службу тимчасово на територію обласної лікарні, у нас якраз е, дуже, як кажу так, географічно розміщені онкодиспансер через дорогу, обласна лікарня, зробити там, навіть говорили там якийсь там чи наземний, чи підземний перехід, щоб просто люди могли переходити. Для того, щоб в онкодиспансері існуючому зробити нормальний поточний ремонт.
Головний лікар онкодиспансеру Борис Гуля від таких новацій не у захваті. Фахівець переконаний, що проблему це не вирішить.
Хочу ж зауважити, що ми щорічно робимо більше трьох з половиною тисяч операцій. У нас шість операційних столів. Якщо нам зможе обласна лікарня забезпечити таку кількість е, е, приміщень для цього, а я знаю, що такої кількості там нема. Це знов треба буде шукати кошти, знов треба буде робити ремонти і готувати. На це теж підуть роки, це ж не за один день все можна зробити.
Думку свого колеги поділяє і головний хірург області Віктор Лучків.
Да, можливо, на якийсь час там десь можна, як то кажеться, його відділити, ну це щось може бути тимчасово. Але на перспективу, на перспективу це повинен бути єдиний заклад. І тільки єдиним закладом можна дати повноцінну кваліфіковану допомогу даної категорії хворих.
Пацієнти онкодиспансеру до такої ініціативи влади ставляться по-різному.
Ну, і якщо е, будуть розширятися, то це набагато краще буде. Ну, для людей буде більше комфортніші місця. Тут е, умови такі не дуже.
Ну, взагалі, моя думка така, що потрібно, щоб вони були і облучення, опромінювання, і врачі були на одному місці, тому що вони ж одне з одним коригують дії, ті чи інші дії, і тут вони на місці. Як ж уявляєте собі дзвонити в один корпус, щоб той прибіг туди, чи консультація по телефону, це не є якісно.
Тут все знаходиться разом.
Від одного ти пішов до другого врача, до третього. А там уже будуть ганяти туди-сюди, а люди тут, ви знаєте, які, єлі ходять.
Як зазначив Олександр Торбас, аби вирішити проблему онкодиспансеру, розглядаються і інші варіанти.
Перемістити в інше приміщення, щоб дати територію.
Зокрема, не відкидається можливість переведення онкодиспансеру до приміщення колишнього будинку відпочинку на Корбутівці. Але тут існують юридичні колізії з власником і навіть до Коростенської міськрайонної лікарні. Але у будь-якому випадку, зазначив Олександр Торбас, рішення буде прийняте колегіально. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Ні, якраз Гуля хотів.